Привіт, з YouTube. Сьогодні ми будемо продовжувати виживання фульзяшка. Я хочу поговорити про ту Мар'яна Р. Маріна Р. Ти сама, блін, дура, що з тобою таке? Ну, і то, що ти би там, ну, на хайпікселі всяке таке робила, ну, вигравала, тебе просто любив би, розумієш, що тобі говорю навіть відео. Обсирайте її, ненормальна дівчина. Свій голос не показує, якісь пісні дурацькі показує. Все не дурак, щось скажу. Бо що нічого немає нормального. У мене все нормально. А то, що вона там знімає якесь гімно, то взагалі нікому не подобається. Ну, добре, а ми приступаємо до виживання. Я нічого, якщо як нічого не робив на серії. Я нічого не робив. Якщо що, мені 7 років, і завтра, якщо що, я не малолеток. Сама, блін, малолетка. І що, думаю, що тебе ні, ну, що тебе не тільки не люблять українці. Росіяни тебе ненавижуть таку, блін, дівчину. Як не знати хто. Так, що ми сьогодні мали робити ферму. Ферма, ферма. Аж, блін, нікого виживання не робить, не інтересно дивитись. Типа тако, вже там як називається. Все зробив, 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 там, ну, як називається. Там, ну, погуляли погано, дуже сильно потім як прогрес пішов. Ну, то понятно, що Кілаура. Кілаура все рішає. Нічого не можу сказати, Кілаура. Так, сюди треба і сюди. Там скажуть, дебіл. Ну що стільки тратиш, то я багато того не трачу. І ще візьму пару. Ось, все, тепер тут ще візьму. Сюда. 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 Все. <clears throat> Шпалку треба просто поставити. Раз, два, три, чотири, п'ять. Чотири, п'ять. Все, того хватить мені. Так, у нас вона ферма буде. Ну, ферма, загон.
Я відео напишу ферма 2, типа. Ну, що нічого не виросло. Типа, все дуже все нормально. Але в моєму сезоні не хочуть рости ті от. Ну я ж нічого поганого не зробив. Все ж нормально, жити нормально. Біля води жити все, а вони не ростуть. Може, мене і правда гандон назвати. Зараз ще коровку заведу, вона вже в мене була в іншій серії. Я просто не записі їх. Не їх, а її бачив. Все. Стій. Чудить. А як крафтиться калитка? Я не знаю, як крафтиться калитка. Калитка? Ні. Ну я не нубас, я знаю, я не нубас, але як крафтиться воно? Це так от, що ли? Тут вообще не форма її. Ні, ну тільки, ну, говоріть. Один і буде. Так. Я краще тут двері поставлю, там калитку. Бо корови просто деколи такі нудні, що не люблять, що їм пшеницю показують. Ну, пшениця рости, іди. Але я така дивлюся на нього, нічого не робить. Пшениця. Я ще потім зроблю там ферму зомбі. У мене буде багато опиту. О, моя овечка. Іди сюди. Стій сюди. Сюди, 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 сюди. Все, сиди тут. Хай най сиди тут. А я ще поки. Не, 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 не. Не, ну реально. Ну ок. Хай будуть. В принципі, не так все дуже сильно погано. На своїй жовтій кроваті посплю. Капець, така інтонація. Що я взагалі говорю? Без понати. Ти нічого собі. Добавили. Ідеш? Сюда, я сказав. Все. Сюди.
Я ще зараз корову приведу тобі. Будеш з коровою собі сидіти. Так, сидіти. А так понесе туди, що я не знаю. А де коровка? Удрала, напевно. Так, так, так. Не, ну реально тут коровка. Ну, вона ж була. О, воу, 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 воу. То там, напевно, будуть ферма тих вот. Як називається, овечок будуть. А потім я ще, напевно, буду чому приведу. Ти йдеш? Ти реально? Сюди йди. Сюди йди. Все, до неї вже дійшло. Йдеш, йдеш, йдеш. П'ю. Ой, сюди. Сюди, сюди, сюди. Сюди йди. Тебе і тебе. Все. Де, який буде? Білий. Всі білі будуть. Походу так. А стій! Типу кусок дебіла. Ну, в принципі, і так, і кусок дебіла, що можу сказати. Я... Коли вже воно виросте? Не знаю коли, але колись має вирости. Просто тут йду іслідувати, що тут є. О, ще одна овечечка. Ну, потім приведу. Тут люди. Буде смішно, а я запустив. Так, так, так. Коротше, відпочу, як я щось знайду цікаво, або нічого. Так, ну і на тому, що я зробив ножниці, покрасив В. То от Е. Червоне то от, я ж знайшов овечку. Овечка вже була, я ж десь знайшов куру.
Інтересно, де я її знайшов. Бо її тут не видно. Малесенько бігає тут. Так, стріч. Що не то я зараз тут мені всю траву зіжруть. Де я во? Жовта шерсть. Світло-серий. Ні. Може, я заросла? Ви серйозно? Що багато жре? Мені, я у тому новину ще так задумався, бо просто мені потрібно. А ще тих от, як називається, ще білої шерсті не потрібно. Бо я собі хочу зробити, як я вам і говорив. Я за вами слежу. От сидіть, сидіть там. Сидіть там, я говорю, я приб'ю вас. Сидіть там краще. Сидіть там, сидіть там. Куда вони? Куда вони всі? Ти зараз. Фух, я всі запхав, я просто я тут, як називається, зробив то, от як називається. Воно ж виросло, я зробив. І завів, знаєте, що і кого? Здогадайтесь кого. Правильно. Я ще завів дві коровки. Вона десь удрала. Вона у мене вдома сидить. Ну ок, ну вона буде в мене вдома сидіти. Та мене тут ще щось розпускалось. Забудь постригти. Стрижтесь. Пані, ти теж стрижись. Стій! Я маю це зробити, тебе обстригти повністю. Чого вони сюди прийшли? Так, ложимо, розкладаємось так от. Робимо, як називається, трич, біле ліжко. А сам того жовтого я превращу в тому, як називається. Жовтого я превращу правильно. У червоне. Ні. Ну.
Ну ні, краще. Ну, коротше, ми тут багато дуже зробили. Але капець, стільки коровок. Ну, то, в принципі, нормі. Кажу, не маю буду тепер тут жити, так? Так, зараз. Ну, на цьому було, в принципі, все. З вами був Assassin YouTube. Не забувайте ставити лайки, підписуватись, коментарі залишати. З вами був Assassin YouTube і всім па-па.